Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Він відкрив свої зіниці. Читає Надія Крапка. Він відкрив свої зіниці, і я вийшла з темної кімнати, наче мене там і ніколи не було. Там я залишила свій останній подих, який він проковтнув разом з червоним вином. Я думала, що ніколи не зайду в ту кімнату. Я жива та щаслива, я не мертва, я вижила. Коли я вперше думала, що померла, мені пригадувалися кадри зруйнованих будівель. У них не було очей, і вони не дихали. А потім з'явився він, поранений чорнорукий, обпечений війною і евакуацією. Я бігла, розбивала глиняні горщики, дощ розбивав їхню текстуру. Коли я його побачила, я подумала, що це смерть, але потім, коли він прокинувся у білій, вимощеній фарбою лікарняній кімнаті, я прокинулась і пішла. От і кінець. Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Він відкрив свої зіниці. Читала Надія Крапка.